Вітаю, любі друзі! Ви на каналі Українці в Німеччині. Сьогодні я вам розкажу одну таку жартівливу теорію змови, саме про місто, в якому ми знаходимося. Це місто Білефельд, і ми проходимо повз найбільше підприємство, це фірма Еткер, яка виготовляє все для кулінарії. Місто знаходиться поміж пагорбами, дуже зелене, утворилося дуже давно, але чому ж так говорять? Є навіть таке, такі слова, як білефельська змова, і коли ти відповідаєш на три питання «ні», то ти нормальна людина. Коли ти хоч на одне питання говориш так, то ти учасник змови. Як може ось цього міста не бути? І ось так говорять, чи знаєте когось ви з Білефельда? Я кажу так. Чи були ви колись в Білефельді? Ми разом з вами зараз тут, тобто так. І чи знаєте ви когось, хто побував у місті Білефельді? І я говорю так, так, що я учасник змови. І я вам буду розказувати про Білефельд, одне з найбільших міст Німеччини. І найстаріших, до речі, це місто культурне, індустріальне, релігійне і адміністративний центр округу Білефельд, Північна Рейн-Вестфалія. Він розташований поблизу шляху від Рейну до Ельби через Тевтобурський ліс. Ну, це із, ви пам'ятаєте, рицарів середньовіччя. Знаходиться, як я вже сказала, на різних часов, на різних висотах. триста двадцять тисяч населення, достатньо велике для Німеччини місто. Засновано в тисяча двісті чотирнадцятому році. Під час війни багато будівель було зруйновано, але і частково зруйновано, було все відновлено і тими способами, якими будувалися в ті часи, і не скажеш, що воно відбудоване. Це гімназія, яка зацікавила мене ось цими стовбами, якими я назвала індійськими тотемами. На кожному намальована якась своя тваринка. Площа перед гімназією дуже гарна, можна відпочивати, що багато й роблять, навчатися. Багато церков, багато учбових закладів. Але я не планувала гуляти по місцю, в моїх планах був ботанічний сад і зоопарк. Але побачивши здалеку ось шпилі цієї церкви, я все ж таки вийшла, вирішила підійти до неї і хоча б здалеку подивитися.
З давніх давен це був центром тканин з льону, тобто ткацька промисловість, а потім місто почало набирати оберти, стало більш індустріальним і науковим. Тут дуже багато лікарень, учбових закладів, університетів, і навіть є таке, як одна з найбільших спілок українських, українських з часу війни. Багато хто лишився тут і так і продовжують нести традиції України у Німеччині. І це місто було створено для інвалідів. Перших чотири тисячі інвалідів були тут спільною сім'єю. Вони працювали, вони навчалися, вони жили. Це парк каменів, і один із найбільших каменів, який знайдений в Білефельді, важив вісім з половиною тонн. Звичайно, по таким пам'яткам потрібно зробити екскурсію повну, але я швиденько просто покажу вам трішечки Білефельду. Я розумію, що тут ми ще будемо, дуже багато цікавого є, дуже багато різних наукових організацій і дуже багато історичних пам'яток. Якось та поодаль, яка мене так і притягує, це башта, яка стала початком міста Білефельду, засновником, скажімо так. Вона знаходиться дуже високо. Я піднялася спочатку на один пагорб, щоб подивитися на церкву, щоб повністю вам показати, як виглядає ця церква. Але, і бачите, вся дорога так східці вгору, вгору і вгору. Для мене це дуже важко. Але ж як хочеться показати вам місто, якого немає з висоти пташиного польоту. Ну, майже з висоти. Подивіться, я верхівки дерев вам показую, шпилі церкви, яка вона все-таки велична і висока. Здалеку ж побачили ще, побачила я ще деякі е, цікавості, які б теж хотіла подивитися хоча б іззовні. І ось башта, в якої є катакомби, яка відкрита для відвідувачів. Але, чесно кажу, сил в мене вже не вистачить. До речі, хотілося б спитати, ви знаєте, що я купила саме для цього крокомір, смарт-годинник. Напишіть, скільки кроків, на вашу думку, я зробила вчора.
Просто цікаво, ось так, я ніколи не думала над цим питанням, а тут стало цікаво і вирішила подивитися. До речі, інколи е, крокомір не спрацьовував чомусь, тим більше була дорога майже всюди вгору, це набагато важче. Але я витримала хоча б так. Якщо цікава башта, то пошукаємо більш рівний підйом і обов'язково навідуємося. Хоча я дуже боюся висоти і глибини. Ось такі у мене панічні жахи є. А цей замок викликає, точніше не замок, це башта оборона для захисту, ви розумієте, була побудована, і вона така велична. Ти відчуваєш себе якоюсь такою комахою, яка десь там внизу на тлі тисячолітнього муру. Це таке вражаюче відчуття. Сказати, що давить, ні. Можливо, це було б узимку, коли все сіре, страшне і мокре, але зараз сонечко, навпаки, все ось таке світле, яскраве, все цікаво. І я хочу вам з, раз, з різних ракурсів показати мури. Ось там і будиночки для персоналу, які захищали тоді башту, не персонал, а військові. Всюди такі кам'янисті доріжки. Я задоволена, що я поїхала в найпростіших своїх кросівках. Виглядає приголомшливо. І такий велич. Уявіть, скільки кілометрів це зроблено руками людей і як туди було воювати. Хочу показати, як доріжки. Вони зроблені неначе один край камінців піднятий. І ти, коли спускаєшся, ти зачіпляєшся. Тобто, в кого є каблуки, то можна і спіткнутися. Треба бути обережними. Кросівки – це саме те, трішечки, або невисокий каблучок. В принципі, для таких подорожей, чим простіше взуття, тим краще. Я не пройшла одну сторону, чесно кажучи, я побачила рівну дорогу і вирішила йти туди. На прощання робимо знімки башти і, мабуть, треба набиратися сил, щоб попасти всередину, бо це буде підйом ще на висоту, а потім ще й на глибину. Сподіваюся, що є там екскурсоводи, бо якось площа велика й страшнувата заблукати в катакомбах. Набираюся сили підтримки і готуюся на нову екскурсію. З усіх точок Білефельда видно Еткер, їх дуже багато підприємств, а я з вами буду прощатися.